Подивіться, скільки градусів вода в кар'єрі. двадцять вісім майже градусів. Тепла яка. Можна сказати, навіть гаряча. Так. Чи можна поливати рослини такою водою? Звичайно, ні. Вона охолоне за ніч. Це я принесла з кар'єру воду, привезла. Вона охолоне за ніч, я вранці полю. Вранці ще привезу і полю. Спека. І зараз у нас спекотно, хоч сонця вже немає, але вітру геть зовсім нема. Така тиша. І прохолоди немає, і, і взагалі. Ну, треба вже зрізати цю троянду. Вона найперше починає, це Orange Baby. Майже найперше. Або, скажу так, в числі перших. І закінчує остання. Ось і та ще трояндочка. Не знаю, будуть вони цвісти в мене другий раз чи ні. Та хай не цвітуть, аби збереглися до, до наступного року. Така спека, що, що ховайся, <laughs> як у нас скажуть. Мій садочок, багатостраждальний мій садочок. Десь метр шістдесят, навіть з лишком ця колючка сягає. Я так думаю, як розчепірив свій вінець, цей бусьок лелека. Я так і не постригла його. <laughs> Такий чудернацький стоїть. Та спекотно, нічого не можу робити. Я в хаті сиджу цілими днями, так вискочу і зразу в хату тікаю. Ой, спека страшна. Тихої ночі усім.